Вас вітає Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди з вівторка по п'ятницю з 8 по 11 липня. У вівторок очікуємо пориви вітру 15-20 метрів за секунду, це перший рівень небезпечності, колір жовтий. У середу місцями пориви вітру. Будьте обережними під час перебування на вулиці. З вівторка по четвер прогнозуємо короткочасні дощі різної інтенсивності, місцями грози. А от у п'ятницю без опадів. Про температуру повітря. У вівторок та середу ще продовжить надходити тепла повітряна маса з Північної Африки. Тому буде спекотно. Вночі від 17 до 22 градусів, вдень у вівторок 32-37, у середу 28-32 градуси. У четвер та п'ятницю температура повітря трішки знизиться. Вночі 12-17, вдень 23-28 градусів. Бережіть себе, гарного настрою! Підписуйтесь на наш телеграм-канал MeteoVN.UA, де ми щодня публікуємо актуальний прогноз.